І знову в центрі всесвітньої уваги наш улюблений Дональд Трамп. А він раптом під час виступу в Конгресі заговорив про Україну. Ми це все проговоримо і ще не тільки так, а він запевнив, що отримав листа від Зеленського. Що це був за лист, що там було написано, давайте далі розбиратись. Отже, що сталося? Трамп розповів, що Зеленський надіслав йому листа, де йдеться про готовність України повернутися до переговорів з Росією. Ну, мовляв, час зупинити цю безглузду війну, ну так її назвав Трамп. Також він заявляє, що отримав сильні сигнали до миру від Росії, і це, на його думку, може стати початком чогось такого великого. Він наголосив, що якщо хочеш завершити війну, треба говорити з обома сторонами. Ну, з одного боку, це звучить дуже оптимістично, можливо, навіть є шанс на якісь зрушення в цьому конфлікті, але з іншого боку, як завжди, питання, а чи реальні взагалі кроки до миру? Особисто я вважаю, що якщо є хоча б найменший шанс зупинити війну одним дзвінком, то його треба використовувати. Але водночас треба пам'ятати, що мир – це не просто слова, а це реальні дії, яких ми поки що не бачимо. Тому залишається сподіватись, що ці так звані сигнали до миру не будуть просто черговою порожньою обіцянкою Трампа. Друзі, а що ще цікаво? Трамп, коли говорив про лист від Зеленського, він мав на увазі зовсім не офіційний документ, а просто допис у Twitter, ну чи як тепер його називають, соцмережа X. Тобто президент США цитує твіт українського лідера під час виступу в Конгресі. Я вам нагадаю, що Зеленський ще вчора в своєму дописі заявляв, що Україна готова сісти за стіл переговорів, щоб досягти миру. Ну, звичайно, Зеленський це зробив напередодні виступу Трампа перед Конгресом. Ну і Трамп тепер, цитуючи цей твіт, сказав, що так, я ціную, що він написав цей лист. Ну і знаєте, як це буває. Трамп, напевно, трохи переплутав формати, але суть залишається незмінною. Україна відкрита до діалогу. Що тут можна сказати? З одного боку, це показує, як соцмережі стають новим інструментом дипломатії, принаймні для Трампа. Ну а з іншого, це трохи кумедно. Президент США цитує твіт у Конгресі, наче це такий собі офіційний документ. Особисто я вважаю, що якщо за цими твітами і цитатами не стоять реальні кроки, то це все лише інформаційний шум. Тому залишається сподіватися, що цей так званий твіт-лист стане початком чогось більшого, а не просто черговим заголовком у новинах. До речі, Зеленський в так званому листі він чітко назвав перші кроки, які могли б стати початком перемир'я. А це звільнення полонених, припинення ракетних ударів і атак на цивільну інфраструктуру, а також заборона використання далекобійних дронів.
Він також зазначив, що Україна готова припинити бойові дії, якщо Росія зробить те саме. Чи готова Росія до таких кроків? Питання велике. Ще одна цікава деталь. Зеленський згадав про зустріч з Трампом у Вашингтоні, яка, на його думку, пройшла не так, як передбачалось. Він висловив жаль з цього приводу, але водночас наголошує, що Україна готова працювати під сильним лідером Трампа для досягнення миру. Ну, це, друзі, до речі, дуже цікавий момент, адже Зеленський тут явно намагається знайти спільну мову з американським президентом, незважаючи на всі складнощі, які між ними виникли за останні декілька днів. Загалом, промова Трампа в Конгресі була гучною та пафосною. Він там розгорнув цілу епопею про і золотий купол, і золотий вік Америки, який, мовляв, тільки починається. Ну, звичайно, Трамп тільки почав головувати, і золотий вік теж тільки почався. Отже, що він сказав? Трамп згадав, що отримав дуже важливий лист від Зеленського, ну, який ми вже з вами знаємо, був звичайним дописом у Твіттер. А в цьому листі йшлося про те, що Україна готова сісти за стіл переговорів з Росією, щоб досягти миру. Трамп навіть додав, що отримав сигнал від Росії про готовність до миру і риторично запитав, а чи не було б це красиво? Але, як завжди, він не розкрив жодних конкретних деталей щодо свого мирного плану, а замість цього він знову наголосив, що США вже витратили просто мільйони доларів на допомогу Україні і поставив риторичне питання, на яке не треба відповідати, а ви хочете, щоб це продовжувалося ще, наприклад, 5 років. Ну і, на жаль, друзі, залишається поки що сподіватись, що ці так звані сигнали переростуть в щось більше, а не просто залишаться черговими заголовками в новинах. А також Трамп перелічив свої досягнення за 1,5 місяця на посаді. Він говорив там від заморозки міжнародної допомоги до перейменування мексиканської затоки на американську. Ну і, звичайно, як же ж без заяв про те, що США тепер має англійську офіційну мову. Як на мене, це все звучить трошки так казково, але ж Трамп завжди був майстром гучних заяв. Але це ще не все. Він анонсував цілу низку планів, які звучать наступним чином. Це відновлення контролю над Панамським каналом, підтримка права Гренландії на самовизначення з натяком, що вона може стати частиною США. Ну і, звичайно, як же без золотого купола. Це, до речі, мається на увазі передова система протиракетної оборони, яка має захистити Америку від усього на світі. А ще Трамп пообіцяв встановити американський прапор на Марсі. Ну, це, напевно, вітання до Ілона Маска. І що тут можна сказати? Це все звучить дуже амбітно і навіть захоплююче, але багато з цих заяв виглядають більше як популізм, ніж реальний план дій. Ну, наприклад, перейменування затоки чи заборона дистанційної роботи – це скоріше символічні кроки, які не вирішують реальних проблем. Такі заяви більше схожі на спосіб просто привернути увагу і підтримати свій імідж президента-рятівника. І наостанок хочу підкреслити, а який спектакль взагалі розгорівся під час виступу Трампа в Конгресі. Це було щось таке середнє між політичним виступом і реаліті-шоу. Республіканці, ну, звичайно, підтримували свого лідера на всі 100. Вони аплодували майже кожну його фразу, і за підрахунками ЗМІ таких моментів було понад 100. Уявіть собі, кожні кілька секунд. Оплески, вигуки підтримки, загальне захоплення. Але демократи не могли залишитися осторонь, вони тримали в руках плакати з надписом «Брехня». І, знаєш, це виглядало дуже символічно. Навіть був момент, коли конгресмена-демократа Ела Гріна просто вигнали із зали за те, що він голосно обурювався заявами Трампа. Спікер Палати представників Майк Джонсон просто дав команду, і Гріна випроводили з зали. Це був справжній вияв політичної поляризації в США. З одного боку, республіканці, які підтримують Трампа і його так званий «золотий вік Америки», а з іншого демократи, які вважають його заяви популізмом і брехнею. І все це відбувається прямо в прямому ефірі на очах у всього світу. Насамперед, це свідчить про те, що наскільки розколотою залишається все ж таки наразі американська політика. І це, друзі, не дуже добре. І, до речі, Трамп може догратись до навіть імпічменту. Ну а на цьому я завершую своє відео. Підпишись обов'язково, пиши, що ти думаєш про останні новини, а також тисни лайк і до зустрічі.